В гранд-фінал, однак
Oleksandr Karpov!
він програв тоді Олегу Колотилу.
Ну, а ми бачимо іншу дівчину, Ring Girls, це Катя.
Катя. Так.
Ну що ж, ми познайомимо всіх глядачів з цими дівчатами. І протистояння класичне брюнетки і блондинки буде у нас в перерви між раундами.
Ну, сподіваюся, що у нас будь-яке протистояння, воно веде лише для того. Один з принципів фріфайту полягає в тому, щоб не перемогти суперника, а своїми діями переконати в правильності обраного шляху і допомогти йому змінитися, стати кращим. Тому що повага до суперника – це щонайперше один з перших принципів фріфайту. Отже, Катя на ваших екранах
Тож нехай Катя зробить нас всіх кращими.
Рефері в рингу Володимир Шемаров.
і Віра. Рефері на майданчику Володимир Шемаров.
Володимир Шамаров, ми вже зазначали, що фахівець дуже досвідчений. Ну і поєдинок безпосередньо джебом Іванов перевіряє готовність до поєдинку свого суперника. Лоу-кік одразу ж з дистанції.
Дуже близько стоїть Олександр. Ну, можливо, це такий геймплан у нього з тренерським штабом. Вони визначили. Він більш переважає пропрацювати на підлозі. Він вихованець школи самбо і прийшов фрі-файт саме з самбо. І, ну, в його виконанні я вперше, ну, бачив leg lock, тобто ущемлення ахіла. На всіх змаганнях з фріфайту зазвичай ці больові прийоми вони не приводять до успіху, тому що або спортсмени неправильно їх виконують, або хтось може.
Не вистачає часу, можливо.
Так, але Олександр декілька разів демонстрував, що цей прийом в його виконанні дійсно серйозна зброя.
Але Дмитро Іванов не дарма, вочевидь, з'їздив до Таїланду. У нього і лоу-кіки, і ударна робота рук. Ну, поки що ми, власне, ударну роботу переважно і бачили в його виконанні. Ще один лоу. Так, і ногу відбити можна.
Ну, дуже повільні, дуже повільні, розмашисті.
Але пропускає, пропускає все-таки Карпов.
Можливо, він просто не звертає уваги на це, Олександр, і дарма, тому що якщо придивитися, то над коліном в нього вже з'явилася позначка від ударів, хоча всього два удара пройшов.
Ні, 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 це він з'явився з нею вже на майданчику.
А, так.
Це вже давня травма.
Пропустив щойно справою Олександр. Знову клінч, знову намагається перевести в партер. Бачите, Дмитро контролює майданчик, він розуміє перевагу Олександра в боротьбі, тому він ріже кути. І, бачите, він стоїть на краю майданчика.
Ще й скидає свого опонента.
Це
Тобто, фактично, ці от навіть елементи боротьби він в підсумку, ну, психологічно, принаймні, не програє.
так.
На зустрічних курсах так небезпечно доволі кинулися один на одного спортсмени.
Знову джеб.
Більш різноманітно Дмитро Іванов працює на даний момент, але, можливо, вичікує Oleksandr Karpov все-таки свого шансу. Не виключено, що саме у боротьбі.
Однак Дмитро, очевидно, що підготувався до цього. Чисто тактично він підготувався, він зустрічає спроби перевести в партер Олександра на краю майданчика. І, якщо ви пам'ятаєте, то один раз вони вийшли за межі майданчика, один раз він просто відійшов в сторону, коліном щойно потужно по корпусу пробиває Олександр, віддає назад Дмитро, боротьба йде в клінчі.
Ну і зауваження, так буде, чи отримає бал Карпов?
Ні, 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 ні. Виходи за майданчик не оцінюються, і викидувати за межі майданчики заборонено, і, ну, зараз пропускає щойно.
А і справа влучив Іванов. Зараз такий довгий, хороший такий.
І тепер уже Дмитро кидає. Він здивував мене особисто, тому що ви бачили, що щойно в клінчі він зробив хороший тейкдаун. І Олександр начебто і втому, ну, демонструє втому. Закінчився у нас перший раунд, і слово Владу Качинському.
Ну, це не камінь в город Каті, але блондинка працює з публікою. Повітряні поцілунки і якась емоція на обличчі. Я думаю, що в цьому протистоянні тут ще на нас чекає щось цікавеньке. Ніби чують нас дівчата, а зараз другий раунд. Другий раунд, дуже цікаве протистояння. Насправді не всі ще свої найбільш сильні якості показали спортсмени. І
Ну, на моїй пам'яті зазвичай в другому раунді включається Олександр. У нього перший раунд — це завжди розвідка боєм. Він майже нічого не робить. І включається саме в другому раунді. Перший раунд, ну, в основному він пройшов в клінчі. І, як на мене, Дмитро вигідніше виглядав. Спроба була тейкдауна щойно Олександр зразу ж кидає коліном. Знову у нас клінч. Нарешті переводить Олександр тейкдауном. Бачите, він Активізувався.
І дуже впевнено представник клубу «Сокіл» Житомирського
Прихопив зараз руку, прихопив руку, бачите, праву, ліву руку прихопив, намагається закрутитися на больовий.
не вийшло. І
І переводить зараз покраще.
зараз буде Іванов розбивати захист суперника, намагатися принаймні.
Дуже небезпечно зараз для нього.
Але як дуже технічно так захищається ногами Карпов зараз.
Але зараз ліва рука в дуже небезпечному захваті Дмитра у Олександра. Бачите, захват перехопив зараз ногами.
І зараз, можливо, буде больовий.
Ну і тепер уже сила проти сили. Сила проти сили. Тут уже технікою нічого не зможе зробити Дмитро.
Але час боротьби йде, він спливає. 10 секунд, так?
Ну, в цій ситуації рефері дає більше. Тут не 10 секунд, тому що це.
Ну, активні дії ми бачимо, тому, вочевидь, не варто переривати.
Так. Це дії, які ведуть до так, це дії, які ведуть до перемоги одного з суперників, і вони не зупиняються. Ви бачите, вислизає, потрошку вислизає рука, але все-таки рефері приймає рішення, що це не призведе до больового прийому, до чистої перемоги. І знову повертає їх в стійку.
Не вдалося справа влучити. Такого чистого влучання, принаймні, не було. І кидок виконує Дмитро Іванов, ну, можливо, і несподівано десь для суперника.
Ну, я вам скажу, що повторюється все ж таки минулий рік, минулий сезон. Ви бачите, що Дмитро і Олександр демонструють втому, явну втому і вже затягнуті дуже рухи. І я думаю, що тут уже зараз переможе той, у кого функціонально, хто функціонально ну, більш підготовлений, тому що по балам, по ударам, як на мене, веде попереду зараз Дмитро. І зараз, бачите, вихід був, спроба виходу на больовий прийом на коліно. Олександр підкручувався, однак Дмитро його блокував. Все одно залишається нога його в захваті у Олександра. Дмитро зараз виходить зверху і
І буде зараз, можливо, і завдавати ударів, тому не вистачило йому часу.
ну, він міг, але так, однак рефері не дав. Ну, він ж не то, що не дав такої можливості, він підняв їх в стійку, тому що боротьба не велася активно і ну, у нас немає 5 хвилин для того, щоб проводити. 3 хвилини раунд, всього-навсього.
Коліна, але в захист влучає Дмитро Іванов. Oleksandr Karpov блокує удари коліньми, а джеб влучний. І low. Low такий, ну, розхлябаний, я сказав би. Але зараз на цій стадії поєдинку, коли багато сил боротьбі віддано, можливо, це теж, врешті-решт, це дія, яка оцінюється, як мінімум.
Закінчився другий раунд. Ну, сподіваємося, що зараз Влад Кащинський таки включиться.
Oleksandr Karpov на ваших зараз екранах, майстер спорту України з фріфайту, майстер спорту України з самбо, неодноразовий призер чемпіонатів України з фріфайту, чемпіон України з самбо, неодноразовий учасник та переможець професійних турнірів з фріфайту, самбо та ММА. І чарівна Катя. Третій раунд.
А як звати її подружку? Ми маємо.
Віра.
Іра. Віра.
Віра, Віра, так.
Так, ми маємо бути все-таки об'єктивними і приділяти увагу обом дівчатам. І зараз вирішальний раунд. На тлі втоми він може бути дуже непередбачуваним насправді.
Третій раунд. Ну, я думаю, що сил для ефективного виконання больового чи задушливого прийому зараз в Олександра не залишилося. І дострокова перемога чи чиста перемога можлива тільки якщо хтось з них влучить. Щойно з правою пропускає Дмитро Олександр боковий. Олександр активізувався і, бачите, уникає клінча, навпаки, почав.
Так, фронт-кіком Карпов пробиває в тулуб. Але ось і відповідь від Іванова.
Надзвичайно сильно втомилися обидва спортсмени. Накриває зараз Дмитро Олександра. Була спроба проведення кидка, однак Дмитро не дав такої можливості. І тут же він втратив позицію, перевертає Олександра, займає більш вигідну позицію зверху. І, ну, ви розумієте, що, як на початку трансляції було сказано, в фріфайті немає визначення переможця в раунді. Визначається переможець в усьому поєдинку. Два раунди залишалися за Дмитром, це однозначно, як на мене, принаймні з того, що ми бачимо на моніторах. Однак в третьому раунді Олександр більш активно атакує. Один удар ногою – це 2 бали. І, ну, якщо ви пам'ятаєте, то Дмитро, він активніше виконував удари руками, це 1 бал. Ви щойно бачите лоу-кік, і тут же віддав Олександр рукою. Активізувалися, в обмін пішли спортсмени, дуже втомлені. Не знаю, чесно кажучи, на що вони розраховують, тому що навіть якщо він і віддає позицію щойно Олександр, дуже небезпечно було для нього. Однак край майданчика втрачають контроль за майданчиком. Відкриває рахунок рефері. Це своєрідне покарання для спортсмена. Відкривається рахунок. Нагадаю, що в раунді допускається лише два. Це як червона, жовта карточка, дві жовті карточки, як в футболі, і це веде до дискваліфікації суперника за уникання поєдинку, тому що там не було такого удару, щоб відкрити. Накриває зараз Дмитро зверху. Треба бить, кричить йому секундант. Безумовно, що потрібно наносити удари. Кожен удар – це бал до його карточки бокового судді.
Ну, думаю, зараз він вже, якщо і поступався десь в третьому раунді, то тут вже недолужив і перегнав, так.
Вирівняв, він вирівняв.
І що тут сказати, у цих хлопців є ще один бій попереду.
Так, ще один поєдинок. Я не розумію, на що вони розраховують, тому що попереду буде поєдинок 84 кілограми, це напівважка вага.
Переможець буде ще.
30 секунд залишилося до кінця вже, власне, поєдинку.
Ну і я думаю, що другому напівфіналісту треба буде дуже і дуже постаратися зробити так і намагатися з усіх сил, щоб перемогти достроково і якнайшвидше, щоб зберегти сили, тому що він вийде проти так більш виснаженого опонента.
Чудово пройшов ноги. Достроково, так. І тоді в нього буде дуже-дуже великий шанс.
Незалежно від того, хто переможе, на даний момент, швидше за все, ближчий, принаймні до цього Дмитро Іванов, але не здається і його суперник.
Спрацював тактичний хід Дмитра блокувати спроби переведення в боротьбу його суперника. Він не бігав, ви бачите, він не бігав по краям, не стояв по краям, однак будь-які спроби тейкдауна чи клінча він зустрічав ближче до краю і не міг Олександр провести ну, нормально в динаміці, на інерції. Оце початок, ви бачите зараз на повторі, початок третього раунду. А це вже наприкінці навпаки, тейкдаун провів Дмитро. Чим здивував, тому що всі чекали, що він буде саме битися, працювати в стійці. Однак він провів декілька чудових тейкдаунів і кидків. Один з них в другому раунді він навіть опинилися вони обидвоє за межами поєдинку.
Але все одно внизу боровся він не так багато, як міг би боротися чемпіон України з бразильського джиу-джитсу. Теж больові, задушливі, де вони були?
Ну, я вам скажу, що Олександр, він не дитина в боротьбі.
Ну, вочевидь, вочевидь.
Ну, і зараз ми передаємо слово нашим боковим суддям і Владу Качинському.
Пані та панове, у даному поєдинку одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває спортсмен із міста Житомир Oleksandr Karpov!
Отак от Oleksandr Karpov отримує перемогу. Ми десь проти.